Колись він сам потребував допомоги, а тепер піклується про інших. Олексій 15 років був наркозалежним.
Моє життя було суцільне пекло. Я ще в школі колись попробував наркотик.
Сам родом з Маріуполя, до Дніпра переїхав ще до повномасштабного вторгнення, аби змінити своє життя та почати все з чистого листа.
Мене тут зустрів пастор Володимир, капелан Юрій. Вони мене підтримували в моєму рішенні, і я опинився у сильній потужній команді.
В новому, незалежному від наркотиків житті Олексій знайшов своє призначення та вже понад рік допомагає військовим і переселенцям.
Зараз ми їздимо на фронт, роздаємо продукти людям, які в цьому нуждаються. У нас з початку війни ми приймаємо людей у нас у шелтері. Ми відкрили великий центр, там 4 поверхи, і зараз там проживає більше сотні людей з Донецької та Луганської областей.
Перемога України складається з мільйонів персональних здобутків кожного з нас. Вчергове, відправляючи допомогу на фронт, Олексій вирішив взяти участь у проєкті Нової пошти «Грай за Україну», амбасадоркою якого є легендарна тенісістка Еліна Світоліна. Участь взяла і Софія. До початку повномасштабного вторгнення вона професійно займалась великим тенісом.
На тренуваннях я завжди відволікалась від інших проблем, турбот і просто займалася улюбленою справою. Але з початком повномасштабного вторгнення я трішки змінила свої пріоритети і зрозуміла, що тепер всі зусилля треба направляти на те, щоб побороти спільного ворога. Я є керівником Дніпровського осередку громадської організації «Одна кров», яка займається пошуком донорів для безоплатних донацій для військових та цивільних.
За свою історію автори отримують унікальний червоний тенісний м'яч з автографом Еліни Світоліної. Для Софії це особлива відзнака.
Отримання даного, так би мовити, сувеніру було б гарним нагадуванням про тодішні часи.
Проєкт Нової пошти реалізується в Україні, а також Польщі та Німеччині, де проживає найбільше наших співгромадян. Кожна з них – частина великої перемоги України.